B M W X шість в роботі побував, E сімдесят один кузов, аналогічна панелька повністю в E сімдесят X п'ять. Що ми тут зробили? Дооснастили його Android магнітолою, точніше екраном великим, дванадцять і три дюйми, операційна система Android, опція безпровідного CarPlay, все тут по-сучасному, все в зручному доступу руки, керується як сенсорно, так і з штатного джойстика. Фішка є в тому, що підтримується все оригінальне меню, тобто по заводу тут стояла система C E C, вона далі залишилася без змін, далі керується джойстиком. Щоб попасти в Android або в CarPlay, отримуємо кнопочку меню, і ми вже в такому проміжному меню, де в нас доступні Play Market, де ми можемо встановлювати додатки навігації, музики, відео. Також цей автомобіль був дооснащений системою триста шістдесят, по периметру автомобіля чотири камери, за допомогою яких ми можемо легко припаркуватися будь-де. Автоматично включається задня камера, є активні паркувальні лінії, які нам вказують траєкторію керма, і завжди картинка вид зверху. Включаємо драйв, бачимо передню камеру. Під'їжджаємо до перешкоди спереді, як ви бачите. Тут ми бачимо автомобіль, тут ми бачимо і парктронік, і е, колесо від цього автомобіля, тобто можна під'їхати максимально близько. Також можна активовувати систему і сигналами повороту. Зараз ми трошки від'їдемо. Назад. І покажу вам. Значить, о, включили поворотник, в нас лівий борт. Включили правий поворотник, правий борт. Система три D дозволяє зробити панораму автомобіля, подивитися, що довкола нього стоїть, що треба уникати, як треба зручно паркуватися. Отож, автомобіль хоч і старенький, але мультимедійна система з його функціоналом нічим не відрізняється від автомобіля дві тисячі двадцять четвертого року. Тому, якщо вас цікавлять подібні рішення, ласкаво просимо, автостудія «Гараж двадцять три», звертайтесь.